На годиннику двадцять друга за київським часом цього інформаційного вечора для вас працюють команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Випуск новин. Унаслідок ворожої атаки по Запоріжжю поранений дев'ятнадцятирічний хлопець. Нагадаю, російська армія вдарила дронами по місту та району. Під час обстрілу спалахнула пожежа на території об'єкту інфраструктури та загорілися дачні будинки, повідомила місцева влада. Триває ліквідація наслідків цієї атаки. Через ворожі безпілотники повітряна тривога прозвучала й в інших регіонах України. Актуальну мапу бачите на своїх екранах. Понад сто шістдесят бойових зіткнень вздовж лінії фронту протягом доби. Інтенсивні бої сьогодні, за даними Генштабу, на Покровському, Лиманському, Куп'янському та Торецькому напрямках, де сили оборони відбили майже сто атак. Загарбники не припиняють артилерійських та авіаударів по прикордонню Чернігівщини та Сумщини. Також ворог задіяв авіацію на Гуляйпільському та Курському напрямках, зазначають у Генштабі. У Парижі відбувся саміт коаліції охочих. Володимир Зеленський заявив, що зустріччю задоволений. Головним питанням було залучення міжнародних партнерів щодо безпеки України. Президент акцентував на необхідності того, аби Вашингтон був сильнішим щодо Москви. Зеленський висунув п'ять запитань до партнерів про склад коаліції, місця дислокації сил, їхню чисельність, процедури реагування і терміни розгортання. І запропонував запросити представників країн-партнерів для спільного напрацювання плану підтримки.
Є багато пропозицій від лідерів, і їх стало більше. Те, що збільшуються країни, які готові, хто як, хтось в небі, хтось П П О, хтось реально boots on the ground, а хтось на морі, а Україні давати гарантії безпеки і а, а, відправляти свій контингент. Таких країн стає більше. Це хороша новина. А щодо дій, відповідальності, модальності цього контингенту, що він може, як його застосовувати, хто буде цим керувати, багато питань.
Посилити фінансову і військову підтримку України у короткочасній перспективі і продовжувати тиск на Росію, адже мета Європи – це забезпечення справедливого тривалого миру в Україні. Так підсумувала саміт коаліції охочих у Парижі президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Зазначила, що коаліція стала більшою, сильнішою, дуже рішучою і запевнила, що Є С підтримуватиме Україну і у майбутньому, адже з цим пов'язана безпека Європи.
And the third uh, key takeaway was on the long-term support for Ukraine and our own European defense posture.
Третій важливий висновок стосується довготермінової підтримки України та нашої європейської оборонної позиції. Тут, звісно, вирішальним є план «Готовність до дві тисячі тридцятого року».
Um, here, of course, the Readiness twenty thirty plan is crucial.
Він забезпечує близько восьмисот мільярдів євро інвестицій в оборону для держав-членів Є С.
It provides up to eight hundred billion euros of defense investment possibilities for the member states.
А це означає, наприклад, спільні закупівлі з Україною в Європейському Союзі і в українському В П К.
And this means, for example, joint procurement with Ukraine, joint procurement with Ukraine um, in the European Union, but also in the uh, Ukrainian defense industry.
Це зміцнення оборонно-промислової бази України. І нам також потрібні надійні засоби стримування та оборони в Європейському Союзі.
Uh, it's strengthening the defense industrial base of Ukraine.
Тому ми також повинні розвивати власну оборонну промислову базу.
And of course, we need also a
Німеччина найближчим часом передасть Україні нові партії зброї. Про це заявила виконувачка обов'язків міністра закордонних справ Анналена Бербок. Повідомила про доправлення систем П П О, керованих ракет, безпілотників та радарів. Бербок зазначила, що справжній мир не приходить через капітуляцію. Своєю чергою міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна заявив, що Україна повністю готова до справедливого і тривалого миру, а от Росія – ні. Він наголосив, що переговори щодо України мають відбуватися лише за її участі.
Ein Waffenstillstand zu Putins Bedingungen wäre kein Ende des Krieges, sondern ein Auftakt zur nächsten Offensive.
Припинення вогню на умовах Путіна було б не завершенням війни, а прелюдією до наступного наступу. Наша відповідь на війну Путіна – мир через силу, мир через європейську єдність і рішучість.
Und daher möchte ich unterstreichen, ohne Frieden.
Очі української армії. Аеророзвідники сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади за допомогою безпілотників виявляють ворожу техніку та схованки. Як працюють пілоти-розвідники, бачили наші журналісти. Підтримати воїнів ви можете донатом. Зараз триває збір на автомобільні реби.
На цих кадрах робота сто вісімнадцятої бригади. Своїми влучними ударами воїни невпинно нищать окупантів на запорізькій землі. Ущент розносять склади, ліквідовують техніку та Б К, які противник марно намагається сховати.
Добре, пряме влучання.
Виявляти ворожі укриття допомагають аеророзвідники. Тут, на фронті, вони очі української армії. Свого помічника саме готують до запуску бійці за позивними «Турок» та «Конь». Заважають польотам ворожі реби, інколи погода.
Складність — природа. Вітер.
Складність – природа, вітер, дощ. У хорошу погоду це просто ідеальні польоти. Після них навіть буває таке, що є, ми це зробили. А найскладніше – це вітер.
Цей розвідник – дрон вітчизняного виробництва, здатен непомітно залітати у ворожий тил і стежити за окупантами. Усе, що бачить, фіксують аеророзвідники.
Робимо розвідку, шукаємо ворожу техніку, піхоту, гаубиці. Дивимося накати, можливо, щось змінилось.
Найчастіше залізна пташка знаходить ворожу бронетехніку. Бійці кажуть, противник добре маскується, але трапляються й недолугі випадки.
Ну, на безглуздісті це коли стоїть гаубиця посеред поля без маскування, ти думаєш, що то макет, так, от, а часами цей макет там за дві неділі починає стріляти по нам.
Боєць із псевдоконь, щоби стати на захист країни, покинув роботу у Польщі. Перед сто вісімнадцятою майже рік був у лавах окремого стрілецького батальйону. Тримав оборону на Сумщині. Там і практикував польоти на дронах.
Раніше так, пробував, літав на мавіках, ще коли були на Сумському направленні. І завжди в мене якийсь був потяг до крила. Знищили гаубицю не так давно, так знайшли, відпрацювали по ній. І без, без БПАКа, без авіації, це зараз без цього ніяк. Це найголовніше – не дати їм дійти до нашої піхоти, знайти, впередити і не дати їм дійти.
Його побратим, армієць на псевдотурок, теж деякий час жив та працював за кордоном. У цивільному житті мав роботу, пов'язану з туризмом. До війська прийшов лише у двадцять третьому, бо мав білий квиток і спочатку його не брали на службу. Тож тепер хлопці жартома називають себе інтернаціональною командою.
У меня когда-то был маленький коптер. Мне
У мене колись був маленький коптер, мені подарували дрон, і через це я захотів в аеророзвідку. І я сам сюди прагнув. Ми очі артилерії, ми очі піхоти, ми можемо, ну, є дрон, є крила. На крилах літаємо подалі, ми бачимо, що відбувається тут, у глибині, на окупованих територіях.
Бійці зізнаються, стали на захист заради найрідніших. Вони вже четвертий рік дають сили триматися на війні.
Має бути десь тут, всередині, ця мотивація, патріотизм. Моя родина мотивує. Я тут тільки, тільки за них, от, моя сім'я.
Нині армійці збирають кошти на автомобільні реби, адже без засобів радіоелектронної боротьби на фронті не обійтися. ку ар-код для донатів та підтримки нашої аеророзвідки зараз на ваших екранах. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Норвегія допомагає Харкову і фінансує відновлення енергосистеми міста. Сонячні панелі від скандинавів дозволять не тільки бути енергонезалежними, а й заощаджувати кошти. Крім того, партнери з Норвегії запропонували сучасні електростанції для шкіл та лікарень. Репортаж Світлани Шекери.
Лікарня з кардіологічним профілем у Харкові розташована на Салтівці. Це район, де з перших днів війни знають, як це – працювати під обстрілами або коли немає світла. За рік лікарі рятують тисячі пацієнтів із хворобами серця. У медзакладі мріяли про сонячні панелі, щоб робота не залежала від відключень. І уряд Норвегії здійснив такий проєкт «Мрію».
Ми допомагаємо, якщо потрібен терміновий ремонт енергетичної інфраструктури, надаємо підтримку в обслуговуванні. І що надзвичайно важливо, ми також фінансуємо перехід України на застосування передових європейських технологій в галузі енергопостачання.
Міністри Норвегії у місті Герої Харкові під супровід сирен на власні очі побачили наслідки останньої дронової атаки на житлові будинки. Століття тому норвежець Фритьоф Нансен перерахував частину Нобелівської премії Харкову. За ці кошти тоді звели дитячі будинки, які рятували від смерті. Сьогодні інвестиції від Норвегії також спрямовані на збереження життя.
So concretely in Kharkiv alone, we will be installing similar solar panels on thirteen hospitals and schools, uh, which will really help them become sustainable and also uh, functioning in a way that they can be independent of the dangers of cut off from the grid.
У Харкові ми розмістимо такі установки на тринадцяти об'єктах, і це дасть змогу працювати стало і незалежно. Ми беремо за приклад Норвегію, бо вони передова країна у запровадженні інноваційних шляхів в енергетиці і коротких, і довгочасних перспективах.
So I think we're also learning from the examples of Norway and the innovative uh, way that they also handle their energy and sustainable energy as well.
Загальна інвестиція від ПРООН в Україну – сто п'ятнадцять мільйонів доларів. Для Харкова частина суми піде на електростанцію у восьми лікарнях та п'яти школах. Також профінансують укриття для семисот учнів в освітніх закладах із безперебійним світло- та водопостачанням, а ще забезпечать акумуляторами для нічної роботи.
Для нас це дуже важливо, бо, я вже казав, ми маємо зробити енергетичний острів для того, щоб не залежати від енергопостачання з інших міст і інших регіонів. Тому то, що ми сьогодні проходимо опалювальний сезон на тому рівні, на якому ми зараз проходимо, це теж завдяки і вам, і вашій підтримки, і завдяки тому, що ми маємо таку можливість переходити в пікові часи на когенераційне обладнання, яке вже придбане і яке зараз вже почало працювати.
Норвегія всебічно допомагає нашій країні. Лише цього року майже вісім мільярдів гривень спрямовані на військову та гуманітарну підтримку. Крім того, ця скандинавська країна прихистила дев'яносто тисяч українських біженців.
The government do everything we can to make them safe, to uh, invite Ukrainian children to school, to try to make the parents able to join the labor market, make sure they are, have uh, somewhere to live, make sure their health needs are covered.
Уряд Норвегії піклується про те, щоб вони почувалися в безпеці. Ми запрошуємо українських дітей відвідувати норвезькі школи. Дбаємо, аби їхні батьки могли вийти на ринок праці Норвегії.
But we also are most concerned with uh, helping Ukrainians who want to go back to Ukraine when
Надаємо місце для проживання, щоб їхні базові потреби були забезпечені.
У сонячні дні встановлене енергообладнання повністю забезпечить світлом лікарню, а це заощадить півтора мільйона гривень, які підуть на інші потреби. Свою ефективність станції вже довели в трьох харківських медзакладах. Світлана Шекера, Олександр Яновський, Інтер, подробиці, марафон, Єдині новини.
Адміністрація Дональда Трампа відновила фінансування Радіо Свобода та Фонду відкритих технологій після судових позовів цих організацій. Раніше кошти були заморожені в межах ширшої політики скорочення агентства США з глобальних медіа. Міністерство юстиції заявило, що судовий позов тепер втрачає актуальність, оскільки фінансування повернуто. Суддя, який мав розглядати справу, відклав слухання. Водночас уряд поки не може гарантувати, коли саме гроші надійдуть на рахунки. Вперше в історії астрономи зафіксували полярне сяйво на Нептуні. Унікальні знімки зробив космічний телескоп імені Джеймса Веба. Раніше учені припускали існування явища, але лише завдяки інфрачервоній чутливості Веба вдалося отримати чіткі зображення. Полярні сяйва на Нептуні відрізняються від земних через нахилене магнітне поле. Вони виникають у несподіваних місцях. Також дослідники з'ясували, що температура атмосфери планети значно знизилася з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. І спостереження тривають. Триває і марафон. Наступний випуск новин опівночі. Тоді і підсумуємо сьогоднішній день. А за мить в інформаційних звістках про Україну з-за кордону розбиратиметься Олексій Фадєєв.
Дякую, колего. Так, будемо розбиратися з попередніми підсумками саміту у Парижі. Не пропустіть, буде пряме включення.